На цьому щитку в роботі в нас перший насос, в резерві другий і третій насос.
З перевірки обладнання починається робочий день операторки котельні Людмили Громенко. Працює з котлами та іншим теплообладнанням шістнадцять років, каже жінка. Саме стільки вона у цій професії.
Я залишилась без роботи, стала на центр, міський центр зайнятості, там, де запропонували мені навчання оператором котельні. Є такі курси, якщо хочете, будь ласка. Я з задоволенням захотіла, вивчилася, про що взагалі не шкодую.
Щоб оселі містян були цілодобово з теплом, стежить за роботою котельні і вночі.
З восьмої до восьмої вечора днівна зміна і з восьмої до ранку восьмої нічна зміна. Важкувато, ну звикли.
Робота, каже, не складна, але відповідальна, бо права на помилку немає.
Потрібно за всім добре слідкувати, за параметрами особливо, тому що це від нас залежить, яке, яка, яка якість буде, яке опалення буде відповідно на наші будинки, які ми подаємо.
Директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась розповідає, на підприємстві половина операторів котелень – жінки.
З початком війни ця кількість збільшилася. Це досить важка робота по тій причині, що це велике обладнання, масивне обладнання, це обладнання, яке працює під тиском, це обладнання з високими температурами, з великою напругою електричною.
Через нестачу працівників, додає директор підприємства, частину посад, де працювали чоловіки, нині обіймають саме жінки. На інших потреба залишається.
Зварювальників немає, ще раз, слюсарів немає, тому що жінка просто фізично не може виконати той обсяг робіт фізично на мережах. Насправді цих професій не вистачає найбільше.
Не вистачає для повного комплектування робітничого та інженерного складу, говорить Павло Карась, двадцять п'ять відсотків працівників.
За останній час ми втратили відчутну кількість працівників. А коли залишиться ситуація з бронюванням так далі, і те, що планується з двадцять восьмого лютого залишити нам лише п'ятдесят відсотків броні, шановні, ми не виживаємо.
Нині серед шукачів роботи вісімдесят відсотків – це жінки, говорить заступниця директора Черкаського обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. До початку повномасштабної їх було п'ятдесят відсотків.
Якщо говорити про вакансії, то в довоєнний період ми не відчували такий дефіцит робочої сили, і в нашій області, як правило, станом на дату, на одну вакансію претендувало дванадцять-тринадцять осіб.
На робітничі професії, що потребують фізичної витривалості, жінки працевлаштовуються менше, говорить Марина Сорокіна.
Сьогодні роботодавці так відчувають дефіцит саме в працівниках от такого напрямку. І е, в нашій області в поточному році близько двохсот жінок були працевлаштовані саме на такі професії. Це слюсар-ремонтник, слюсар аварійно-відновлюваних робіт, експедитор, водій навантажувача.
Опанувати Ці професії можливо завдяки навчанню в центрі чи закладі освіти.
Якщо роботодавець потребує е, працівника за будь-якою професією, ми можемо знайти претендента на роботу, і людина е, обирає навчальний заклад або Державної служби зайнятості, або просто з системи освіти, знову ж таки е, навчається.
У нас жінки в Україні дуже сильні і з роботою справиться з, з любою.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.